Я вчитель, тому що це унікальна професія, яка надає мені сили, натхнення та жагу до життя.
Я вчитель, тому що це професія творця.
Я вчитель, тому що це найкрутіша професія.
Я вчитель, тому що це покликання мого серця.
Я вчитель, бо я люблю вчитися, а де ще можна навчатися, як не в школі? Діти весь час вчать чогось нового.
Я вчитель, тому що я люблю дітей. Люблю їхні допитливі оченята, їхній веселий сміх. А взагалі це мрія мого дитинства.
Я вчитель, тому що роблю найважливішу справу на землі. Маю дотик до дитячих сердечок. Мрію про щасливе та мирне майбутнє своїх учнів.
Тому що вчителювання – це любов. Ти зможеш любити та любитимуть тебе.
Я вчитель, тому що люблю дітей і вважаю, що це дорога дарована мені Богом.
Я вчитель, тому що лише вчитель має честь доторкнутися до творення особистостей.
Я вчитель, тому що я цього дуже бажала і думаю, що саме так я виконую Божий план щодо мого життя.
Я обрала професію вчителя, тому що дуже люблю спілкуватися з дітками, люблю ділитися з ними добром, теплом, люблю, щоб вони відповідали тим самим і щоб та праця, яку я вкладаю в майбутньому, зросла таким рясним-рясним урожаєм.
Я вчитель, тому що це гарантія цікавого і насиченого життя.
Я вчитель, тому що знаю, те, що і як ми робимо сьогодні, вплине на те, як ми будемо жити завтра.
Я вчитель, тому що це постійне повернення в дитинство.
Тому що прагну виховати успішну і щасливу дитину 21 століття.
Я вчитель, тому що вірю, що ця професія може змінити світ.
Я працюю вчителем, тому що не можу уявити себе в іншому місці. Це професія для мене.
Я вчитель, тому що я люблю діток. Я мама трьох дітей, і я не можу уявити своє життя без них. Люблю дивитись їхні щирі оченята, сповнені теплом, добром і любов'ю.
Вчителювання – це весело, адже школа – це вулик, де гамірно, весело та повчально.
Тому що я люблю те, що я навчаю, і тих, кого я навчаю.
Ви вчителі, бо покликані Богом.